У Тернополі майже 1500 випускників святкуватимуть закінчення школи. Майже 180 з них претендують на отримання золотої медалі, три десятки срібної. Розпочнеться парад випускників біля Надставної церкви 30 травня о 16 годині. Продовжить святкування урочисте дійство на стадіоні о 18 годині.
Ми дослухалися до думки учнівського самоврядування, і вони всі одноголосно прийшли до висновку, що не можна залишати випускників без свята, і вже традиційно в місті Тернополі відбудеться парад випускників.
Під час святкування будуть дотримані особливі заходи безпеки. Зважаючи на складну ситуацію в країні, міським головою доручено управлінню внутрішніх справ, рятувальникам і медикам подбати про охорону життя і здоров'я школярів. День випускника пройде у патріотичному дусі. Особливим цього року буде і гість свята. Його ім'я тримають у секреті.
Завжди були зіркові гості. Цьогоріч ми хочемо бачити гостя, учасника бойових дій, справжнього патріота, людину, яка захищає і наше місто, і наших випускників, і нашу державу. Я впевнена, що саме йому важливо дати честь стояти на сцені і звертатися до випускників з напутнім словом.
Ім'я ви поки що тримаєте в секреті.
Ім'я поки що в секреті. Так.